Обчислюємо 27 в мінус третьому, що множиться на 3 в восьмому. 27 – це 3 в третьому і до мінус третього помножити на 3 в восьмому. Отже, 3 в мінус дев'ятому множимо на 3 в восьмому, і це 3 в мінус першому. 3 в мінус першому – це одиниця на 3 в першому, тобто 1 третя, і це, як ми бачимо, b. Тому перше b. Далі, 2,3 ми підносимо до мінус першого степеня. Для цього запишемо дріб неправильним дробом. 11 в знаменнику залишається, в чисельнику 2 множимо на 11 – 22, і додаємо 3. 25 2 одинадцятих до мінус першого степеня. Так як показник від'ємний, ми дріб перевертаємо, тобто буде 11 25 в першому степені. Ну, а це 11 25, і це, як ми бачимо, відповідь А. Далі 5 в мінус другому додаємо 2 в мінус другому. Ми маємо 5 в мінус другому – це одиниця на 5 в другому степені і додати одиниця на 2 в другому степені. Тобто 1 25 додати 1 четверту. Зводимо дроби до спільного знаменника, це 25 на 4 – 100. Додаткові множники до першого 4, до другого 25, тому 4 додаємо 25 і маємо 29 сотих. Відповідь 29 сотих, і це відповідь Г. Ну і потім 0,1 підносимо до мінус третього степеня. Для цього ми маємо записати 0,1 дробом звичайним, це 1 десята, і до мінус третього степеня. Розбираємося з від'ємним показником, тому запишемо це як 10 перших, але вже до третього степеня. Ну, 10 перших – це 10, а 10 в третьому степені – це 1000. Тому відповідь Д.
2а в п'ятому ми маємо поділити на а в шостому. Скоротимо чисельник і знаменник на а в п'ятому, і в результаті в чисельнику будемо мати 2, а в знаменнику просто а, а в шостому поділити на а в п'ятому. Тобто, як ми бачимо, це ми ще можемо записати як 2а в мінус першому степені. І отже, це відповідь В. Далі 2а в п'ятому степені ми множимо на а в шостому степені. Спочатку підносимо до п'ятого степеня кожен з множників, що стоїть в дужках. Отже, 2 в п'ятому степені – це 32. А в п'ятому і помножити на а в шостому. При множенні показники додаються, і ми будемо мати 32а в одинадцятому степені. І це, як ми бачимо, відповідь Б. Далі 2а в шостому степені підносимо до п'ятого степеня. Знову ж таки, підносимо 2 до п'ятого степеня – це 32, а а в шостому підносимо до а в п'ятого – це буде а в 30 степені. Отже, 32а в 30 степені, і це відповідь А. Ну і потім ми а в п'ятому, що множиться на а в четвертому, підносимо до другого степеня і ділимо на 2а в п'ятому степені. Отже, а в п'ятому множимо на а в четвертому, це буде а в дев'ятому, показники додаються, і до другого степеня, що ділиться на 2а в п'ятому. В чисельнику а в 18 степені, показники перемножились на 2а в п'ятому. А отже, це буде а в 13 степені 18 відняти 5, і що ділиться на 2. Тобто, як ми бачимо, це відповідь Г. 1 друга а в 13 степені. 16 в степені 1 друга, це корінь квадратний із 16, тобто 4. Як ми бачимо, це відповідь А. Далі. 1 четверта в мінус другому степені. Розбираємося з від'ємним показником, це буде 4 перших в другому або 4 в другому, тобто 16. І це відповідь В. 2 в третьому і до другого степеня – це 2 в шостому степені, показники перемножились. 2 в шостому – це 64, тобто це відповідь Д. Ну і 2 в степені 3,5 помножити на 2 в степені 1,5, це буде 2 в п'ятому степені. Додали 3,5 і 1,5. 2 в п'ятому – це 32, тобто відповідь Г.